Всім привіт! Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам розповісти про новий проект, який я запускаю від сьогоднішнього дня. А сьогодні в нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Проект буде мати назву «Пробники». Ви знаєте, я так переглянула всі свої запаси і тому подібне, і подивилася, що в мене дуже багато пробних зразків різних. Це і догляд, це і декоративна косметика, які от просто лежать, і я завжди про них забуваю. Щоб про них згадати, запускаю такий проект. Наразі сьогодні проект буде мати назву «Пробники помади». І всі помади я зібрала ось в таку коробочку від Farmasi. Ми зараз розбила їх по категоріях і записала це все от в своєму такому блокнотику. От, підрахувавши кількість, всього в мене разом сорок дев'ять пробничків. Тут в мене пробники знаходяться і від Faberlic, також в мене є пробнички від Avon і від Farmasi, які подарувала мені Надя. І так, перші пробнички, я хочу, які я хочу добити, це, звичайно, пробнички від Faberlic. В мене їх є вісім штук. Ми зараз з вами їх оглянемо. Я попередньо вийму їх з коробочки, розкладу. Зробимо, звичайно, з вами всі свотчі. Потім перейдемо до пробничків Avon і на кінець я залишу Farmasi. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І ще одне, напишіть мені, будь ласка, як вам сьогодні якість відео, тому що я завантажила нову програмку і знімаю якраз зараз через неї. Мені цікаво, чи відрізняється якість відео від того, тих моїх попередніх. І так, як я вже сказала, компанія Faberlic представлена, в мене є вісім пробничків. Я собі записала буквально всі номер, так, перепрошую, номер пробничка і номер самої помади, яка представлена. У мене тут наразі з трьох серій. І так, Satin Kiss, номер помади чотириста три вісімдесят сім. Що буду наз-, наз-, називати? Я не знаю, чи як зараз пробнички в Фаберліці продаються, а помади, я точно знаю, вони продаються. Ось такий. Це в нас, якщо я не помиляюся, була зволожувальна губна помада.
Далі я хочу їх просто вивести з своєї колекції. Faberlic, з Faberlic ми розпрощалися в Україні назавжди. Це в нас Velvet Kiss. Але чому я вам показую дані пробнички? Тому що я знаю, що зі складу в Україні дуже багато ще продаються даних, даної продукції, і можна зустріти представників навіть на вулиці за столиком. Так, це в нас серія Velvet Kiss, артикул помади чотириста п'ять вісімдесят. Артикул пробничка вам не називаю, тому що, мені здається, це помаду важливіше. Наступний пробник – це Velvet Kiss чотириста п'ять вісімдесят чотири, номер помади. Від попередньої вони трошечки відрізняються, вони більш такі твердуватіші, але в мене є помади з даної серії, то вони мені подобаються. Це в нас серія ейч ді Color сорок двісті три. Це в нас була така серія стійких помад, вони якби заявлені матові, але насправді вони дуже добре тримаються контур на губах і губи при тому не сушать. Наступний ейч ді Color серія сорок двісті. Далі в мене йде пробничок, це в нас Hydra Lips чотириста шість сімнадцять. От бачите, вже <laughs> пробничок зменшився в розмірах. Він, між іншим, в мене був зламаний, я, напевно, не догледіла цього моменту. Ну, нічого, я так нанесу на руку. У мене, по-моєму, він ще є, якщо я не пам'ятаю, або я вже його продала, повний розмір помади. Ці помади дуже були ходові. Шкода його викидати, можливо, якось його потім, так, ще раз покажу вам, ось так виглядає. От, дуже гарний був відтінок, дуже <clears throat> популярний. Це в нас теж серія Hydra Lips чотириста шість вісімнадцять. Це вже більш такий до рожевого. Якщо цей такий капучино колір, то тепер ось цей такий Доволі носибельний. І ось цей колір чотириста шість шістнадцять номер помади. Теж в мене був у повній версії, але в мене на роботі захотіли такий колір, і я його продала. Думаю, ну хоче людина, нехай собі користується. Вогненно-червоний, як сьогодні пам'ятаю, він називається, тому що <laughs> я люблю такі відтінки, теж зараз осінь, дуже такий насичений, дуже гарний. От такі в мене вісім відтінків від компанії Faberlic, які я хочу до нового року, звичайно, закінчити, добити. Так, ще раз покажу вам кольорову гамму. І давайте перейдемо до компанії Avon. І так, від компанії Avon в мене в наявності є сім пробників. От, я їх записала у свій блокнотик. Наразі так це виглядає. Є в мене, значить, значить, зволожувальна матова губна помада серії Ультра, а також е, серія матова Легенда. Як ви можете бачити, що в мене ще є ось таких п'ять нерозпакованих помад. Я їх замовляла ще до війни десь наприкінці січня місяця. І я планую все ж таки їх не розкривати, а залишити як додаток до мого подарунку, до мого конкурсу, який незабаром буде на моєму каналі. А ось цих два пробнички, які в мене є, і ви вже бачили, бачите, що я ними активно користуюся. А перший пробничок – це ось такий, кава у ліжко називається, якщо в перекладі дивитися. От, а по-англійськи це ось так буде звучати, так? От, це ось такий відтінок, який дуже зараз такий осінній, нюдовий, дуже гарний. От, так він виглядає. Кава у ліжко. Дуже гарний відтінок. Я коли побачила його у каталозі, я відразу його захотіла. Це в нас йде серія Матова легенда. В мене є повнорозмір даної серії. От, будь ласка, це та сама назва. І ось так виглядає дана помада у а, стіку. От, я не могла втриматись, не купивши даної помади, тому що вона надзвичайно гарна. Наступний пробничок, це в мене є ось такий, називається Wistful Wine. Це в нас вже йде з серії зволожувальна матова губна помада Ультра.
Теж, бачите, я ним дуже активно користувалася. Це, по-моєму, новинка минулого року. Мені настільки сподобався даний колір, що я, от мені треба ту помаду, і ви бачите, що я його також активно використовувала. І, звичайно ж, я вам покажу повну версію даної помади. От так називається відтінок Wistful Wine. От. І ви можете бачити, в мене є також на каналі помадний проект, тому я залишу його в інфобоксі, заходьте, дивіться, що там я <laughs> розповідаю про помаду, що там в мене за проект. І ось так виглядає дана помада. Теж вона мені дуже подобається, незважаючи на те, що вони заявлені як матові, вони губи не сушать, добре тримають контур. От, а ці пробнички я все ж таки вирішила, от, що я їх залишу на конкурс, нехай дівчата пробують. Це Avon, вони такі, бачите, йдуть нюдові. Давайте подивимося на відтінки, що я залишаю. Ось такий Nude Sweet, якось так, <laughs> напевно. Так, давайте ці, ці. А, так, це в нас йде Perfection. Ось такий же більш ягідний, насичений відтінок. Далі ось такий. Ну, вони всі нібито схожі, але, повірте, на губах вони все ж таки з відтінком будуть давати, між іншим, на кожній губ, на кожну, на кожній людині буде по-іншому дивитися. Це ще в залежності від того, які у вас губи. Flawless ось такий відтінок. Потім ось такий, так як він називається, Desire. От. Можливо, через пакування не дуже добре видно, але всі відтінки носибельні, всі дуже гарні, тому що замовляла я тоді як на себе. І ось цей більш такий насиченіший, такий ягідніший, він називається Velvet Raspberry. От, ну, такий більш, бачите, рожевий, якийсь фіолетовий. Одним словом, я тут їх також в свій блокнотик записала. От я тут всі позначила. Це в нас буде зволожувальна матова губна помада, ось ці відтінки, так? І буде з матової легенди також деякі відтінки, які я беру у конкурс. Я їх всіх відзначила. Ну, а тепер ми переходимо. Так, давайте ще раз покажу вам от, відтінки Avon. Ну, виходить, що в мене тільки два кольори залишаються з пробників, так? То вже мінус сорок дев'ять мінус п'ять, це буде сорок чотири пробники всього разом. Побачимо. Ну і зараз ми переходимо до пробників від компанії Farmasi.
І так, дякуючи Наді, Надя, вам великий привіт! В мене від компанії Farmasi виявилося найбільше пробничків, значить, всього тридцять п'ять з різних серій, причому одна для мене абсолютно <laughs> невідома, напевно, цю серію просто вивели з каталогу, ну, але пробники в мене ж то є, і помадами потрібно користуватись. Деяких пробників в мене є по дві штуки, ну, але, звичайно, я вже це нікому не буду дарувати, передаровувати, тому що вони фактично вже всі відкриті, і ними, тобто, користувалися. Я швиденько просто хочу вам показати, наприклад, от у мене є чотири помади з серії бі бі Matte. Між іншим, ця серія виявилась досить хорошою. Я в інстаграмі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Там ділилася з вами даною, що мені ці помади сподобалися. В них дуже носибельні відтінки і дуже гарне там пакування. Це в нас, бачите, йде бі бі Matte нуль два. Я швиденько зроблю. Можливо, ви ще десь маєте. Ну, я так по черзі буду. Такі пульки, доволі тут об'ємний, такий об'ємний сам. Я сьогодні зговорююся, бо ми з донечкою хворіємо вдома, ви можете навіть по голосу мене <laughs> почути, що голос трохи змінений. От, так, така пуля, форма, досить такий об'ємна та сам, сам пробничок. Це номер нуль п'ять. Ось такий. Його доволі важко наносити. Між іншим, у мене є на каналі також відео про дані помади Farmasi. На губах ми з вами їх тестували. Також це у нас нуль шість пробничок. Якісь помади залишились, так, якісь вже вивели з каталогу, не всі є. От, це нуль шість, подивіться, який сочний відтінок. От. Тому, я думаю, нехай буде це проект, тому що і нуль три. Тому що все ж таки, коли є якийсь проект, <laughs> то ти от просто вже зобов'язаний користуватись тими продуктами, і ти будеш пам'ятати, що в тебе є от проект, розумієте? От це нуль три. Теж такий нюдовий, гарний. От <clears throat> стільки в мене є пробничків від бі бі. Далі. А далі це йде серія ось така, називається вона Руж, номер нуль вісім.
Я не є представником компанії Farmasi. В принципі, була в мене одна клієнтка, яка, через яку я почала робити замовлення у компанії. От, але вона в мене там замовляла переважно продукцію шампуні, і вона в мене брала L-карнітин. Це щось, якась добавка біологічна. Так, я вам номер не сказала, вже заговорююсь. Номер нуль два. Ох, який червоний. А, малює як маслом, просто масло нуль два. Руж, помада. Цікаво мені, звичайно, було би протестувати дані помади, мати їх в колекції як б'юті-блогер. Це нуль сім. Ох, яка рижа. Мені здається завжди, що мені такі кольори не підходять. Але дівчата мені писали, що вам всі йдуть кольори. Тільки бліді там такі були, зовсім що губи вибілюють, то кажуть, ті ні, а вся решта вам каже, вам йдуть. <laughs> Дякую вам, дівчата, за таку підтримку. От, а я все ж таки схиляюся, що мені ось такий рижий не дуже буде йти, ну але, знаєте, під якийсь лук, мені здається, будь-який колір гарний. Так, давайте ще раз вам покажу руж. У мене тільки три кольори. Ось таких. І так, є в мене два одинакових пробнички, на них просто, вони просто ідентичні. На них написано отак: Farmasi Matte Lipstick номер п'ятнадцять. От, ну давайте зроблю я свотч. Я навіть не знаю, бачите, в них таке от фіолетове було, була така наліпка. Ось це буде номер п'ятнадцять, який в мене є. От, дві штуки. Ну, я їх, звичайно, порахувала як дві штуки. В тих <laughs> сорок дев'ять вони входять. От. І так, є трохи в мене серії від Farmasi Matte Lipstick. Тут щось помилилася, але <clears throat> я собі то пізніше виправлю все гарнесенько. І так, маю два пробничка от True Color номер одинадцять. Так, один відкладаю, другий показую. Вони абсолютно ідентичні. Ох, який насичений, такий прям весняний. Далі номер дванадцять. Схожий на нього, але більш ще насиченіший. Так, номер дванадцять. Далі номер п'ятнадцять.
Ось цим кольором ви мені казали, що не дуже йде. Але він такий, як, можливо, під якийсь насиченіший відтінок матовий або на контурний олівець. Між іншим, треба собі прикупити ще контурних олівців гарних відтінків. Номер шістнадцять. Я от на мейкапі робила замовлення, приглянулась там для себе один з Color Intense, але потім подумала, що почекають. Так, п'ятнадцятий номер. Такий бальзамний. Так, це шістнадцятий, так? шістнадцятий, перепрошую, п'ятнадцятий був попередній, це вже шістнадцятий. Так, далі вісімнадцятий. двадцятого в мене є також дві штуки. Ой, це той, що блідамоль. <laughs> Колір для блондинок. Точно треба під якусь базу його наносити. двадцять два. Я от на осінь люблю більш ось такі відтінки. Ось такі, як ось цей двадцять другий. Можливо, якийсь такий яскравий можу нанести. Цей от буде, напевно, моїм один з ходових. двадцять два. двадцять три. У мене є подруга, яка дуже любить такі от кольори носити. Можу їй віддати. <laughs> Запитаюсь її. І мені буде менше. І номер сорок п'ять. Ну, це взагалі... Ага. <laughs> Залишився ось там. Так, йду за зубочисткою. Так, реанімувала я пробничок. Це в мене True Color номер сорок п'ять. Він просто заліз в ковпачок. І ось такий відтінок. Ух, прям якийсь такий вогненно-бордово-червоний. Дуже люблю такі відтінки. Так, це в нас серія True Color. Дуже цікаві кольори. От з цим я точно би на вулиці, напевно, нікуди не вийшла. <laughs> Можливо, хіба що до відео. От. І наостанок хочу вам показати ось такі пробнички. Я не знаю, чи дана серія зараз якась представлена у компанії Farmasi, тому що тут написано якби тільки зверху, я так розумію, це номер пробничка, а можливо навпаки, а це номер помади. Чи, чи як, я не знаю. Ну, давайте ось так буду вам просто показувати, не називаючи. Хоча я собі зверху просто От, записала номер, верхній номер записала, що тут в мене є дванадцять штук. Так, ось такий номер. Можливо, той, хто займається Farmasi, підкаже. Можливо, їх вже просто і немає. Ой. Це такий прям барбішний колір. Барбі-барбі для блондинок. Далі ось такий номер. Його взагалі не буде видно. Це він якийсь такий прям твердий і не хоче малювати. Бачите, плешивить. Можна навіть його дома використовувати як якусь бальзамну помадку. Далі ось такий номер. Це теж дуже плешивий. Я не знаю, як буде на губах навіть. От. Далі ось такий номер. Ну, цей вже кращий. Але всі вони йдуть як зволожувальні, такого бальзамного типу. Такий вологий фініш на губах буде. Далі ось такий номер. Наступний номер. Тут таке враження, ніби він... Що з ним сталося? Окислився? Не знаю. Аромату абсолютно ніякого, але бачите, як ніби окислилась помадка. Ось такий номер. Але колір доволі таки гарний. Ніякого неприємного аромату немає. Так, наступний ось такий. Ха-ха. Мінус. Можливо, я їх всіх переварю. <laughs> Буде цікавий. Буде цікава помада, якщо ці всі пробнички взяти і їх переварити. Проекспериментувати. Я знаю, дівчата таке роблять. І в один стік. Так, це теж такого бальзамного характеру помадка. Ну, подивіться, кольори доволі таки носибельні.
Так, наступний. Цей дуже гарний колір, такий ніжно, ніжний такий. Ось такий номер. Він же йде, якби, бачите, такий з шимером, чи ні, з блискітками, він переливається. От. Дуже гарний колір. І навіть на самій помаді, бачите, видно, от цей блиск, шимер. Точно нема в каталозі цих помад з шимером, точно немає. Так, номер я вам показала. Ось такий бальзамчик. Такий рожевувато, рожевувато-червонуваті, якісь нюдові, та? Такі всі нюдові. І останній, дванадцятий, ось такий номер. Рожевий. Ну, більш такі літні, напевно. Цікаво би було їх дійсно зварити. <laughs> Ті всі помадки трошки побавитись дан- даною серією. От ось цей дуже гарний, цей мені дуже сподобався, напевно, найбільше. Ну і ще ось цей я би носила з задоволенням. І цей останній рожевий цікавий. І ось цей такий біля цього. Вони ніби схожі, але цей більш такий якийсь насиченіший. От, всі вони такі. Так що ось стільки в мене є пробничків. Побачу далі, як, що з ними робити. Якщо у вас є якісь версії, я вас чекаю в коментарях. Давайте обговоримо. Що вдасться мені закінчити до Нового року, як Бог дасть. Тримаємося. Україна переможе. До нових зустрічей. Всім па-па.